Вже кілька днів мешканці мікрорайонів Браїлки, Половки та авіамістечко повертаються додому ввечері у суцільній темряві. Як розповідають люди, світло зникло без попереджень та пояснень комунальних служб, і коли відновлять освітлення вулиць, невідомо.
Свет пропал, я, по моим наблюдениям, когда включили отопление. Вот досрочно, когда его включили, примерно, я так думаю, включили тепло, выключили свет. Ну, сколько? Неделю, может быть, да? Несколько дней точно.
Єдине джерело світла – встановлені за власний кошт жителів мікрорайону ліхтарі у під'їздах та світло з вікон будинків. Вулиці ж потопають у темряві.
Що ми з коляскою йшли, ми не могли пройти, нас машина чуть не збила. Це ж ужас якийсь. Нас по вулиці по нашій, у нас світла вообщє там немає, вулиця Комарницького. Ми проходили з коляскою, дитину одвели в школу на англійську мову, а самі йшли, поверталися додому. То ми єлє пройшли, єслі чесно. Це ж ужас. Машини літають, там же гаражі в тій стороні.
Усі люди, що живуть у мікрорайоні, одноголосно визнають – відсутність освітлення вулиць викликає неабиякі незручності.
Коли гуляєш там один або коли йдеш з остановки додому, то буває іноді страшно, адже темно всюди.
Темно, конечно. И вечером невозможно гулять, так с колясочкой темно и страшно. Даже мне, взрослому человеку, неприятно ходить.
Ну, ввечері взагалі-то страшно йти. Ну, це у нас такого ніколи не було, це вперше, так що немає вже пару днів світла. Тут а так взагалі є, тут освітлюється.
В управлінні звернень громадян міськвиконкому, куди телефонували мешканці авіамістечка, їм дали відповідь. Причина відсутності світла – заборгованість підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло». Додзвонитися до працівників підприємства нам не вдалося. У міськвиконкомі ж повідомили, борги «Міськсвітла» погасили і вже незабаром освітлення повернеться на вулиці.